Слава Господу! Будемо продовжувати стояти в молитвеному проломі за дане служіння. Хай Господь продовжає зливати своє благословіння. Прочитаю один стих із Слова Божого, це Євангелія Луки, 8 глава, 50 стих. Но Иисус услышал это, сказал ему: не бойся, только веруй, и спасена будет. Брати, сестри, Господь хоче, щоб ми не лише віруючими були, а вірні нашому Богові. Сьогодні, хто замітив, Дух Святий говорив, путь превосходніший. Це в Божій любові, де живая святая віра, слава Богу. Жив Господь, добре дари, добра сила Божа. О, но путь превосходніший – це в Божій любові, слава Ісусу. Там все буде. Те, що від Духа Божого, те, що на основі Слова Божого, там буде Господь. Ава Отче, жив Бог Саваоф, алілуя, амінь, живи душі наші, слава Ісусу. Велика милість, брат співав. Говорить, брати, милість превозноситься над судом, правда ж? І буває, що ми невірні, недостойні, а Він вірний, себе отречся не може. Милує, слава Ісусу! Недавно в одному служінні Дух Божий каже, я зібрав тобі інформацію, і ти повинен її передати. І думаю, Господи, яку ж інформацію? І в той самий день, коли ми їхали в то служіння, в машині, і тут дзвонок. Чую істеричний крик, злобний крик, плач дитини. І мама єлі говорить, плаче. Помоліться, щось таке робиться з дитиною, ще такого не робилося. Я говорю, що сталося, кажіть. Телевізор дивилася. А тепер таке зло, такий крик, така плач, що то робиться з моєю дитиною. Я розумію, нечиста сила. Ми стали молитися. Стали молитися, в машині ще були молодці, був ще один брат, помазаник Божий, ми стали молитися. І я говорю до неї, отепер надивилися, кайтеся, виносьте, нижте, бийте його, цього телевізора. Вона добре, добре, продовжує плакати, добре.
І зупинився цей істеричний крик, нечистий дух відійшов від цього младенця. Слава Ісусу! Жив наш Бог Саваоф! Авва, Отче, амінь. Можливо, ти на цьому місці і думаєш, я вкрав, мені повернути треба. Я когось обідив, побив, прощення попросить треба. Отоді Бог явить свою милість. На цьому місці кайся, скажи: Господи, я поверну. Скажи: Господи, я буду просити прощення, амінь. Кажи: Господи, тепер я буду говорити правду, я визнаю. Авва, Отче, і милість Божа прийде до тебе. Слава Ісусу! Алілуя, амінь. Так Дух Божий мені говорив, отам, де я сидів, оце сказати. Слава Ісусу! Бо відповідь хоче дати тобі Бог сьогодні. Алілуя, амінь. Бо не хоче, щоб ти з черствим состоянням їхав, ішов з цього місця, но був окрильоний вірою живою. Слава святому! І живая святая віра, вона проведе тебе через всі трудності і проблеми, які будуть зустрічати в тебе в життю. Слава Ісусу! Авва, Отче, слова Ісуса, вони мають авторитет. Там сила, там власть. Слава Богу! Авва, Отче, я хочу сказати в цьому служінні. Ми працюємо на один авторитет, чуєте, на одну славу. Господи, кого хочеш, вживай! Алілуя, амінь. Якщо і глиняний, і дерев'яний, але чистий від неправди, чистий від всякого зла і беззаконня, буде в честі, употребить Бог. Алілуя, амінь, слава Ісусу! Благословенно ім'я Господнє. Дане місце, яке я прочитав, Ісус промовив: не бійся, тільки віруй. Сатана хоче, щоб ти боявся. І говорив слова сумніву. Немає визволителя, немає спасителя, проблема і різні такі ситуації зложує, щоби невірство прийшло. Но Господь тобі сьогодні говорить: віруй. Віруй в прощення, амінь. Віруй в ісцілення, забота Божа над нами сьогодні, слава Ісусу. Авва, Отче. І хмара Божого благословіння, вона стоїть над цим собранням, і дощ проливається від самого початку. Алілуя, амінь, слава святому. І Дух Божий приводить тебе до смирення, сокрушення. Приходить трепет пред Словом Божим, слава Ісусу. Бог каже: презрю. Амінь. Він вже милує, Він вже прощає, Він вже ісцеляє. Слава Ісусу! Вірою приймай. Амінь. І переміна в домі твоєму теж робиться, бо жив Бог Саваоф, слава святому, йому дана влада. Алілуя, амінь. Слава Ісусу. Авва, Отче, коли Христос звершав свою месійну працю на землі, приходить начальник синагоги.
І просить, прийди в дім мій. 12 років дочка і помирає. Я теж в один момент бачив, погано своїй дочці було, і кликали до Господа, казалось, помирає. Але поміч подавав Господь, слава Ісусу. Алілуя, амінь. І інші моменти, де кликали до Господа, Господь подавав свою защиту і поміч. Він той самий в цьому собранні. Амінь, слава Ісусу. Він має жалість. Авва, Отче, як там в пустині вчить сьогодні нас. Ісцеляє, алілуя, амінь, слава, має небесне і земне благословіння, слава Ісусу. Головна вірність Богові. Прийди, дочка моя, помирає. Начальник синагоги, Христос іде. Але тут зупинка по дорозі, жінка. Дочці 12 років було, а цих всіх 12 років. Скільки жила його донька, в неї була кровотеча. І Біблія каже, що все стратила на врачів, на таблетки, на медикаменти. Часом, знаєте, бачу проблеми в багатодітних, часом бачу проблеми в людей, знаєте, в яких і немає роботи. Господи, кажу, благослови, подай поміч свою, щоб ці гроші лучше йшли би на хліб для діток, Авва Отче. Ці гроші хай би лучше йшли, ну, щоб де-то поїхали на служіння і підкріпилися духовно, алілуя, амінь, зарядка твоя, щоби прийшла. Слава Ісусу, алілуя, амінь. Жив Бог Саваоф, слава Ісусу! Він має силу, слава Богу! Все стратила. Немає фінансів. А тепер до Ісуса. Авва Отче, слава Ісусу! Молода людина свідкувала. Дивіться, яке состояние. І казалось, немає виходу, но є виход, слава Ісусу. Авва Отче, жив Господь. І, можливо, кругом тебе, мене такі люди, Бог тебе хоче употребити, як доброго самарянина. Дух Святий про то говорив. Алілуя, амінь. Хоче бальзами лічебні, коли слова Господні будеш говорити, слава Ісусу. Хоче, коли будеш говорити, працювати, молитися, алілуя, амінь. Дві струї підуть, Авва Отче, оживе. Алілуя, амінь, совість стане говорити, все оживе. Для слави святого вічного Бога, алілуя, амінь. Слава Ісусу, амінь, жив Бог Саваоф.
Недавно бачив, як розбився один молодий хлопець на перегонки. Я підійшов до нього і молився, кажу: Господи, дай йому прощення, дай спасіння. Я дивився, він помирає. Він помирає. В його, знаєте, таке дихання було, як хропот передсмертне. Я бачив, як люди помирають, і я думав, він помирає. Інші підійшли і кажуть, все. Глибока рана, кров виходить. Я кажу: Господи, спаси, дай йому покаяння. Він прийшов в чувство, я зрозумів, що він чує мене. Я став молитися: Господи, спаси його. Він знов пішов в несознання, його забрали в лікарню. Церква молилась, мама віруюча. Бог почув, дав йому вижити. Не чекай, коли Бог буде лякати тебе, якоби допускаючи нечисті духи, допускаючи які-то проблеми. Сьогодні в страсі божественному, алілуя, амінь, служи йому. Будь виконавець Божого слова, мудрість буде, розум буде, дорогоцінніє золота, срібла, це древо жизни. Крамаудгібітання, слава Ісусу. Все потратила, можливо, інтелігентна була, можливо, стидно було, можливо, думала, синагоги вилучать, бо будуть гнать, предавать вас в синагогах ваших. Начальник синагоги, піду, і йде Ісус. А тут невеличка зупинка. Авва, Отче, 12 років страдала, не осміла допереду підійти, і ззаді торкається Ісуса, і хвороба зупиняється, слава святому. Алілуя, амінь, жив Господь. Крамала удичення. Авва Отче, жив Господь, Авва Отче, пребывающий на этом месте.
Раміне кенто фрамен гутегейс.
Господь любвеобильный каждой душе, Авва Отче.
Любіде параміне кутереміне шиберекайс.
И не желает смерти грешника, Авва Отче,
Люкен дугаторі біле чеберелейс.
но зовет к себе, к правде, дабы дать милость и освобождение.
Ібо ремен дух лебіде чеберекай до флау.
Ибо Господь верный, Авва Отче, желает, дабы воистину ты славил Господа и исполнял Его волю.
Люміне кайзу флай де фломене гуте паес.
Люби Его, Авва Отче, проявляя любовь к ближнему, Авва Отче, ибо милостивый будет помилован.
Собіне гету раман дух клабиде парамене.
Собери скарбы для неба, дабы иметь награду, жив Господь Бог твой.
Хинду гайту ле парем дух клау.
Зачем тебе, Авва Отче, отягощаться этим земным временем, когда даю я вечность?
Лем парбиде чекантор пару.
Зачем тебе гнаться, Авва Отче, за этим земным, делая неправду и терять благословение Божие?
Лем парадике турмана китарамен.
Не уподобляйся блудному сыну, Авва Отче, ибо Бог желает, дабы ты имел жизнь и жизнь с избытком.
Ланду клайде пламене катарам.
Зовущий зовет тебя на дорогу правды.
Il Tu kremene paradeno.
Дабы ты славил Господа, был солью, Авва Отче, светом для этого развращенного мира, который окружает тебя.
Так премене ту кремене пара.
Так забота Божья над каждой душой сегодня на этом месте.
Так мене реку тур парада.
Итак, наполняйся Духом Святым.
Мене кутере парала.
Слави Иисуса, молясь, Авва Отче, на иных языках совершай дело Божие в любви и в страхе божественном.
Іспамене кутере парала.
Дабы тебе не оказаться в число беспечных, Авва Отче, которые не делают дело Божие небрежно.
Лемен, лемен, кутере
Делай, делай то, что определил тебе Господь, Авва Отче.
Ізмана тура парала.
А награда будет в небесах.
Ітар бере параме.
Итак, славьте Господа, Авва Отче, ибо Он благ, и вовек милость Его.
Ле, луле бере парало.
Веруй, Авва Отче, ибо скипетр милости протянут к тебе.
Ле бара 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 бара.
Радуйся, принимая помощь от Господа, исповедуя силу и власть Иисуса.
Ле бара бара кутере.
И говори, Господь соделал, Авва Отче, смотри вперед, и веря, Авва Отче, и видь несуществуемое, как существуемое.
Ле бара бара бара.
Исповедуй устами своими, Авва Отче, сердцем веруем и селеме на глория Иисус, Авва Отче, жив Бог твой, любвеобильный к тебе.
Ле бере пара бара там. Парамен дух падай.
Это небо Дух Божий отвечает тебе.
Капере пан топай.
Слави Иисуса, Авва Отче, иди верою, Авва Отче, положив надежду свою на Господа, и не будешь посрамлен.
Ромен токай де пан. І так премена чабалав.
И так Дух Святой говорил тебе это.
Пармена чай дилей.
Эгере могутатата, Аджигурывай себе, Эрларела магайс,
І спарамен дух. И бере пара бере пара. И так говорю для тебя веруй, ребеле пара.
Агура магатайс,
И если придешь ко мне с верою, говорит Господь, то я дам милость для души твоей.
Алагарабашу дакара, Айджвой герфайсамалан,
И ты увидишь, Авача, разницу, как ты жил до этого времени.
Эжвагули халвайзеш, Ушкерагуса свеген,
С чистым сердцем имя мое. И увидишь, Авача, придет перемена.
Эгвегеш мелорегал, Эжвогорогайс.
И пойдешь с этого места радующись. Так отвечало небо святое.
Амінь.
Аминь.
Слава Ісусу! Алілуя! Алілуя! Я хочу бути в домі Твоєму. Алілуя, амінь. Сьогодні говорилося дійсно, знаєте, я сиджу на своєму місці, тільки подумаю, то Дух Святий говорить, тільки подумаю, проповідник стає і говорить то слово. Говорить, Господи, праця Твоя звершається на цьому місці. Не зупиниться на півдорозі, слава Ісусу! Алілуя, амінь, не утаїлася, це я тая, Авва Отче, ободрись, бодрись, віра твоя спасла тебе. Шалеберегер Валаудич. Приходять, кажуть, вже не треба йти Христу. Не безпокой його, тут проблем багато. Хай працює, хай оздоровлює. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Христос почув, Він знає. Авва Отче, тільки віруй. Спасенна буде, слава Ісусу, від смерті. Тільки віруй, від хвороби спасенний будеш. Кайдани сатанінські падають, слава Ісусу. Бо свобода приходить від Еммануїла, начальник жизни, Бог Саваоф.
Ременегеталабедалайсен, алілуя, амінь. Алілуя, всему свое время, время, Авва Отче, принять помощь от Господа. Приймає вірою поміч від Господа. Алілуя, амінь. Він є воскресіння. Алілуя, амінь. Він є воскресіння, Він є життя. Благодари Ісуса. Тепер говори прощений, тепер говори ісцелений. Алілуя, амінь. Віра твоя возросте тебе і поміч Господня, Авва Отче, вона реальна. Амінь. Слава Ісусу, дякуємо Ісуса. Славим Його, славим в Дусі. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Нуждаєшся в хрещенні Духом Божим, наповняйся Святим Духом, любов'ю, миром і починай говорити, ти говори, бо Дух тобі дає не говорити на інших мовах. Як дихаєш, як своїми словами, говори на інших мовах, Дух дає тобі говорити. Бо Син Божий погружає в тебе Дух Святий. Амінь, слава Ісуса. В ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса! Боже, хай падуться невер'я! Во ім'я Ісуса демонічне вороже геть, а Боже, хай лишиться й прибуде Твоє. Гермалане мене гербала балага сантрамалане мене гербала. Скір бала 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 гербала бала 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 гер. Кір бірі гір гір бала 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 гер. Алілуя, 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 алілуя. Авва Отче, амінь. Авва Отче, амінь. Авва Отче, амінь. Авва Отче, амінь.
Алілуя, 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 дай перемогу молоді, Господи, дай перемогу відступникам. В ім'я Ісуса, алілуя, амінь. Дух Святий, спрацюй, щоби серця були відкриті. Алілуя, істина Твоя хай буде прийнята, а волоття й хромання оставлять в ім'я Ісуса. Та прийде ревность по Тобі, Господь, свята Мегантара Єзу Фатер. Алілуя, слава тобі, почтення тобі. Алілуя, амінь, честь поклонення, слава тобі. Алілуя, амінь, слава тобі, слава тобі. Алілуя. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Авва, Отче, кімарамаралайдече, егерабалабедарабалабадалабадалайда. Кирбалабадалабадалабадалабадалайсе. Кирбалабадалабадарабалабадалабадабарабереберегербалабалабадес. Армірівірігірбалареберегербалабадалабадалабадалайсе. Арбелегербалабадалабадаребелеген тумпарале зуфантарабелесе. Алілуя, амінь.
Будь
Алілуя! Алілуя, благодарим Тебе, Господь, за працю Твою в даному служінні. Алілуя, слава Тобі, слава Тобі! Алілуя! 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 Алілуя!
Аминь. Как нужно сделать проверку своего сердца, говорит Господь. Ибо как много во внутренности хлама, ребедучаудес ава Отче, как много мусора, ремену кламен, и мой народ стонет под бременем, кребедучаудес греха, ава Отче. Но на этом месте есть кровь святая, которая сильно омыть от всякого греха, ава Отче. Но я хочу, дабы ты, народ, пришел ко мне с верою, Авва Отче. Я хочу, дабы ты был свободным, кребеду гламене штаудес. Зачем себя нагружаешь, аминь, Авва Отче, и стонешь жизни, сталебеде флайден, и от того возникает множество вопросов и множество проблем, ребеду гламене штаудес. А мой путь освящения, кребеду чаудес, аминь, и святости. И как я хочу, дабы народ мой приблизился, аминь, Авва Отче, не только в это время, дабы исполнялся Духом Святым, но там, где ты пойдешь, где ты поедешь, в своих домах, дабы было движение Духа Святого во внутренности твоей, кребеду чаудес, аминь. Ибо мне религию брать не нужно, говорит Господь. А я хочу сегодня действовать через народ, аминь, Авва Отче. Ибо много есть людей, которые еще не знают истины, аминь, Авва Отче. И как они попираются, ребеду флайданаудес, ибо многих видят жизнь не в святости, не в чистоте, ребеду кламене штаудес, и рассуждают, разве это им можно, краману кламен? Но Дух сегодня обращается к тебе. Я хочу, народ мой, дабы ты сегодня сделал остановку, дабы ты сегодня пересмотрел жизнь свою, Краманус, ибо я есть Господь Святой, аллилуйя, аминь. Я не хочу смерти грешника, и еще раз тревожу сердце твое, аминь, аллилуйя, дабы ты пришел ко мне, и тогда увидишь, что я сделаю. Я переменяю внутренность твою, я дам новую одежду, аллилуйя, аминь, и не посмотрю на твои лохмотья, ибо я сниму их с тебя, говорит Господь, если придет с верою, так отвечает Дух Святой, аминь.
Амінь. Слава Тобі!
Ах, Валаунде Віталіє, слава тобі, що ти облічаєш, слава за совети твої, слава за обітування твої, які вірні, слава тобі. Алілуя. Господи, надалі хай буде руководство Твоє, употреби рабів Твоїх і зливай силу Твою. Дякуємо, славимо за працю Твою, славимо достоїн слави. Отець і Дух Святий. Амінь.